Теж від себе пару слів сказати. Значить, у п'ятницю та суботу ми провели таке невеличке, ну, міні-розслідування, міні-експеримент навіть, про те, власне, як речі відбуваються насправді. Ну, по-перше, ми поспілкувалися, ми побули на місці злочину, поспілкувалися з усіма можливими свідками і дійшли до таких висновків. Значить, по-перше, все-таки десь на 98,5% ми вважаємо цей злочин пов'язаним з діяльністю Гончарова по протесту проти намиву піска. Як вже було сказано за перший і другий пункти, що дійсно по часу все співпадає, по-друге, були погрози перед цим безпосередньо фізичної розправи. Крім того, що ще було нами виявлено, що за словами дружини Гончарова, дійсно тих людей, злочинців, які прийшли до нього, були чіткий намір просто завдати якоїсь фізичної йому шкоди. Тобто, як тільки вони зблизилися, буквально якась така не дуже значуща розмова перед ними відбувалася, і зразу вони на нього напали і на його дружину. По-друге, за словами дружини ж, вона помітила, що у злочинців була зброя. Крім того, ну, як вже казав Андрій, вони погрожували дружині, поставивши у відповідність її, залежність її життя від того, чи буде вона протестувати проти намиву піска. І <clears throat> крім того, значить, був такий цікавий момент, що нам було дуже важко знайти помешкання Гончарових. Тобто, зрозуміло, що ці люди, які його шукали, вони з'явились там не випадково. Дуже важко знайти цю людину там, оскільки там така, так мовити, пересічена місцевість. І просто так люди не заходять в ті місця, де він жив. З приводу того, що нас схвилювало, так би мовити, перебігу слідства. Тобто ми були у РОВД, ми спілкувалися з свідками безпосередньо після того, як вони виходили з допитів. Нас схвилювало те, що слідство, ну, якби виявляє якусь дивну поведінку. По-перше, міліція офіційно заявила, що їхня робоча версія – це побутовий конфлікт. Це за тих умов, які було всім щойно озвучено. По-друге, значить, устами свого речника міліція перекручувала факти. Можливо, це була просто технічна помилка, але все одно це викликає дуже велику підозру в тому, що міліція може бути необ'єктивною. По-перше, було сказано, що дружина нібито свідчила, що це був побутовий конфлікт. Навпаки, дружина намагається всім розказати, Про те, що це був спланований конфлікт з боку вбивць, що вони прийшли туди з певним наміром здійснити те, що вони здійснили. По-друге, була якась в міліції, виникла дивна версія про те, що нібито Гончаров здавав на прокат свій човен, він ніколи не здавав на прокат свій човен. І не було у нього такої практики, і не могло на цьому ґрунті виникнути якогось комерційного чи особистого конфлікту. І нарешті, з приводу того, що міліція, можливо, втрачає речові докази, тому що, знову-таки, за свідченням дружини, у морзі на тілі Гончарова було його коштовне кольцо, обручка. Обручка з коштовним камінням. Тобто, ну, для нас, мабуть, це є свідченням того, що людину все-таки вбили не з метою пограбування, а що був якийсь інший мотив. І, ну, зараз дружина, на жаль, каже, що в міліції немає цієї обручки, кудись вона ділася. Дивно. Можливо, тут два мотиви, просто або приховати якісь докази, або просто забрати собі коштовну річ. В будь-якому разі це свідчить про те, що міліція якось веде себе неналежним чином і некомпетентним. Що, власне, ну, найцікавіше, можливо, найяскравіше, те, що ми побачили на Жуковому острові в суботу, ми їздили цілий день та провели. По-перше, продовжується видобуток піску. Продовжується видобуток піску практично в тих умовах, які, на наш погляд, здалися, ну, неприйнятними і незаконними для такої діяльності. Ми там безпосередньо під'їхали до одного з місць такого видобутку, побачили, що працівники, як тільки ми з'явилися, вони розійшлися в якісь сторони, зникли десь в хащах. І залишили буквально там теплу техніку і працюючий земснаряд. Ми могли там ходити, забрати всі їхні речі, цінні, які там лежали. Ця така поведінка здалася нам досить дивною. Я можу показати зараз фотографії, як це все виглядало. Приблизно так от виглядає земснаряд, який зараз працює у час нересту. На цьому земснаряді немає ніяких позначок. Біля цього земснаряду, зараз у нас працює, це не те.
Це перша точка, скажімо.
Це точка, де був вбитий Гончаровий. Я просто хотів би це продемонструвати з такою метою, щоб показати, наскільки одинаковий почерк роботи тих, які зараз працюють, і тих, котрі вбили Гончарова, мабуть. Ви бачите, що земснаряд, він обладнаний такою от трубою, яку тільки що ми бачили. На місці вбивства Гончарова лежить абсолютно така ж труба з таких же матеріалів, з таких же бочок. От бачите, тут. Це місце, де от зараз, мабуть, чергує міліція. Кинута техніка.
Крім того, метод організації намиву дуже схожий. Ви бачите, що тут труба виходить, лється пісок, лється вода з піском, вода уходить, залишається пісок, і зразу дуже під'їжджає машина, і екскаватором на неї вантажиться пісок. Нам сказали, що ціна тут 45 гривень за тонну. Тобто будь-хто може приїхати своєю машиною і оцим от екскаватором йому навантажить за 45 гривень тонну. Серед білого дня. При цьому те, що як там працюють, вони приблизно так от працюють, тобто це пляж. І просто на ньому стоїть якась техніка, тобто без всякої огорожі, без позначення, що тут відбуваються такі-то роботи, така-то фірма. Тобто за законом це має бути таке позначення, що тут працює така-то, така-то фірма, такі-то роботи проводить. Цього всього немає. І дуже схожа ж така ж картина в тому місці, де був вбито Гончарова, абсолютно таким же чином були з'єднані бочки і так далі. Тобто почерк один і той же, знову повторюю. Значить, ми це все побачили і викликали міліцію. Півтори години ми чекали міліцію. Міліція ніяк не могла зрозуміти, куди їм їхати. Ми дуже чітко змальовували, наскільки це можна, це там єдина центральна дорога, вона єдина центральна дорога в цьому заказнику. І ми чітко змальовували, що от на такій-то точці цієї дороги знаходиться, на нашу думку, незаконний намив піска. Міліція ніяк не могла зрозуміти, і півтори години прочекавши, ми так і не дочекалися. Що знову таки свідчить про те, що, можливо, в міліції якісь є підстави вести себе таким чином. Ну, як я казав, що дійсно дуже схожі просто методи намиву, тобто, ну, організація виробництва у них абсолютно ідентична.
Я одне уточнення, просто щоб розуміли, тобто є на Жуковому острові, як мінімум зараз нами виявлено дві точки, так? Ідентичний почерк, пристрої, все однакове. Але вбито Гончарова у його помешканні, тобто неподалік, десь за 800 метрів від першої точки. От перша точка намиву на Жуковому острові біля бази відпочинку «Шквал», так? Вбито не на місці видобутку, мовляв, він сам пішов туди, так? А прийшли до нього додому, перелізли через паркан, вбили і швидко пішли.
Дякую. Ну, власне, така інформація для роздумів. Тобто ми провели експеримент, дійсно все продовжується. Тобто смерть людини.